Всіх вітаю, дітки! Хочу сьогодні вам розповісти казочку про книжки. Адже книжки – це справжній скарб, бо в них живуть веселі історії та чарівні дива. Але не всі дітки одразу розуміють, яке це щастя вміти читати книжки або слухати їх. Зараз ви почуєте історію про маленьку дівчинку Марійку, яка спочатку не любила читати книжки. Вона думала, що читання – це нудно, і що краще дивитися мультики, гратися іграшками. Але одного разу з нею сталася дивовижна пригода, яка все змінила. А що сталося, ви дізнаєтеся з казки. Тож уважно послухайте. Жила собі маленька дівчинка Марійка. Вона любила гратися з іграшками і дивитися мультфільми. «Марійко, давай почитаємо книжечку», – кликала мама. «Ні, не хочу», – відповідала Марійка і бігла гратися далі. Одного разу ввечері, коли Марійка вже збиралася спати, вона побачила щось дивне. «Ой, що це?» – здивувалася Марійка. То була маленька книжечка. Вона світилась, як нічник, теплим жовтим світлом. Марійка взяла книжечку в руки. Вона була теплою і м'якенькою. «Відкрий мене», – тихесенько прошепотіла книжечка. Марійка відкрила книжку, і сталося диво. З книжечки вилетіли світлячки. Вони літали по кімнаті і світилися, як маленькі ліхтарики. А потім з'явилися різнокольорові метелики. Вони танцювали в повітрі і співали пісеньку. «Марійко, Марійко, полетіли з нами. Подивись, які казки живуть між сторінками». На стіні з'явилися картинки. Ось зайчик стрибає на хмаринці, а ось лісові звірята прикрашають новорічну ялиночку. І навіть маленька фея танцює з квіточками. Як гарно, раділа Марійка. Тут прийшла мама. «Донечко, що ти робиш?» «Мамо, дивись, книжечка чарівна, вона світиться». Мама сіла поруч. «Так, моя люба, всі книжечки чарівні, в них живуть казки і дива. Хочеш, почитаємо разом?» Так, зраділа Марійка. Тепер щовечора Марійка з мамою читають книжки. І хоч інші книжечки не світяться, але Марійка знає, в кожній живе диво. Ось і завершилася наша чарівна історія про Марійку. Тепер ви знаєте, як дівчинка відкрила для себе дивовижний світ книжок. Запитання, які я для вас підготувала, допоможуть вам пригадати всю казочку. А я дякую, що послухали. До побачення, дітки. Чекайте нових історій.